Потужний електричний скутер від Corso, новинка 25 року. Моделька називається Spitfire на 2500 Вт, на 12 колесах з потужною такою вилкою. Великий кліренс, це я то, що хочу відмітити одразу, бо часто люди питають, чи можна ним їздити по селі. Та можна, звісно, подивіться, який здоровенний кліренс. Два амортизатори, навантаження рекомендоване до 200 кг, повноцінно двохмісний. Комплектується акумулятор літій-залізофосфатним 72 вольта 30 ампер. Акумулятор у нас є с'ємний і надзвичайно ресурсний. Це найкращий акумулятор, який встановлюється для електротранспорту. 5 тисяч, до 5000 циклів заряд розряд. Комплектується зразу з заводу кофром. Є три режими руху вперед, максимальна швидкість 67 км на годину. Є режим задньої передачі. Відсоток акумулятора показується, стандартна батарейка, і в відсотках показує, в відсотках дуже точно, щоб ви десь не знацька не стали розрядженим, щоб розраховували свою дистанцію. Тому що раніше це була проблема. Крутий дизайн, надзвичайно якісне освітлення, дві фари ледовських стоїть. Кого цікавить, звертайтеся, у нас є в різних кольорах, є доставочка, є відправочка. Магазин «Мотоцентр», місто Вінниця. Звертайтеся.